Так, йду зараз на сіловню, але хочу десь тут неподалік, але я не пам'ятаю де. Зараз згадаю. Треба зараз піду водички куплю спочатку. Поп'ю. З собою візьму, точніше. Потім вікно я закрила, щоб сластьона не вибіж, не вибіжала. Сьогодні в мене більш вільний день, я виспана, тому можна йти зайнятися трішечки спортом. Сьогодні прям так жарко, в мене щось якесь жовте, це світло якесь жовте. Якесь жовте. Ну, фон все жовте чомусь. Якось так. Якось не, не, незвично, якось сильно. Це у мене так ключі були. Це. Треба хомячку, до речі, трави нарвати. Угу, дивіться, ага, це я згадала, ось тако прямо. Що тут, знаєш, на дощ ніби як збирається. Ось так, ось так, ось так, ось так. Туди, туди, прямо, прямо, прямо треба туди йти. Такі також будинки. Я не знаю, серйозно, якщо в мене буде якась задниця по, в плані того, що е, по праці, тому що в мене є дуже важлива ціль, місія, <laughs> не знаю, в мене просто от серйозно. Я от хочу тільки це і все. Я можу жити в шалаші, в гаражі, в цьому, в, я не знаю, я можу ходити в одних тих самих речах, нехай вони будуть порвані. Ну я реально настільки хочу, щоб в мене була моя мрія здійснилася, що якщо що, я не боюся, якщо в мене щось піде не так, ну якщо в мене щось піде не так, тоді я буду змінювати абсолютно все. Я не побоюся, серйозно. Я ризикнула, я змінила, я переїхала. Так, по одному дню не судять. Сьогодні такий день, який сьогодні не дуже вдалий по, по праці, допустимо.
Ну, тяжко мені, ось хотілося б а, якусь таку, знаєте, людину, можливо, з якою б могла порадитися в плані, ну, є ж ці бізнес-коучі, і такі класні. Мені подобається Польща, тим, що тут багато такі цікаві балкони, ставлять квіточки гарно, правда? Гарні будинки будують, дуже гарні, такі невисокі, не око чухається. А знаєте, йду, і я не впевнена, чи я правильно йду. Який класний будинок стоїть. Ну, багато будинків насправді. Я просто, знаєте, такий песиміст. Я, я думаю, може мені краще, знаєте, наперед засмутитися, ніж я буду рада, а потім облажаюсь. Розумієте, така в мене філософія. Тому я себе, знаєте, най- найгірший готую исход событий. А щоб потім здивувалася, боже, я так себе накрутила. Здається, правильно, я пам'ятаю цю сіловню. Ця сіловня з цього йде прямо. Е- сіловня йде прямо з цього. Боже, вже подумав, що на нього в камеру навелося, що викличе на мене поліція. Але я, я блогер, я, та мені не треба, я знімаю себе. І ось куди я йду, то і знімаю. Я не знаю, тут дивіться, український прапор висить. Я б теж собі повісила. У мене наліпка є на дверях.
Йдуть люди. Ще буквально трішечки. І я, здається, знайшла її цю село. Воно тут недалеко прийти, бачите? Я так тримаю, щоб не колотало вам. Ось там далі. Ну така. Коли в Жаку я була там реально офігенно. Т С Вікторія. А, К С, точніше. К С Вікторія стадіон. Це спортивний клуб К С Вікторія. А, бачите, я була, не було футболістів там. Футболісти, до речі, там спортсмен якийсь стоїть разом з собачкою гуляє. Бачите, футбол грають. Так летить. Вікторія. Ну, зараз я трішки спортом займуся. Поки я виспана, бо завтра не знаю, що буде. Собачка. Ну, я так собаку хочу мати, серйозно. Боже, як я хочу собаку. Я говорю, в мене все наладиться, де поки свою собачку заведу. Мабуть, спочатку в Київ поїду. Це такий татуїрований хлопак стоїть. Ось чорний, чорна футболка, чорні і ці сподні, сподні, сподні це шорти, розумієте? Це сьогодні. Ну, все, тут собі буду кайфувати зараз. Дивіться, який тренажерний зал. Собі безкоштовно. Роби, займайся, чим що хочеш. Все, я прийшла. М- мені нема кого, щоб мене знімали, тому я не буду. Але клас. Ну, трошки, головне, щоб м'ячом, м'ячом мене не заїхали. Але то таке. Бачите.
Звідси видно гори. Дивіться, зараз, бачите, хороша погода і, бачите, гори видно. Закопане. Вообще, клас, клас, клас. Захід сонця такий гарний сьогодні. Шикардос просто. Просто шикардос. Гори тут, до гір тут реально їхати на машині всього лише одну годину. А я не пам'ятаю вже дорогу додому, до речі, треба. Мені подобається тут є де вийти, прогулятися на пробіжечку. Я тільки що зайнялася спортом. Взагалі кайф, але я не знаю, куди щас зараз йти, в яку сторону. Здається, не сюди. Якось я не проходила ніби це. А я не пам'ятаю. Ігор писав мені, що хоче разом зі мною забити болт. Ну, як ти це представляєш взагалі, як ми будемо з тобою разом забивати болти? Ну, я просто цього не розумію. Не заб'ємо ми болт. Один раз заб'ємо, потім другий раз ми з тобою заб'ємо болт. А потім ти в мене закохаєшся і все. Я це знаю, це проходила, ці болти, знаю, чим це все закінчиться. Дивіться на мене. Просто дивіться. Фух, я їсти вже хочу. Я так і позаймалася. Ну так, не сильно. Ну, тіло реально як картошка, наче, наче мішок з картоплею. Я якось того підвикла. А потім, ой, боже, я думала, що це цей повзучий ці, гадюка думала якась. А потім зараз я квасольку зроблю собі, квасолю приготую. Ще куплю, тому що... А може і ні. А може і куплю, а може і ні. Чесночок є, здається. М-м-м. Я так хочу їсти. Я так, я, в мене дуже травлення швидко працює. Я поїла, мені потім знову... Я їм небагато, в мене невеликі порції. У мене нема такого, що я їм перше, друге, третє, коротше, десерт. У мене такого немає. Я їм потрішечки і часто. От, і, і зараз же я відчуваю, що мені треба поїсти. І далі піти займатися своїми справами. Ось так. Вже є такі люди наївні, просто ну, наївні до такої, ну, блін, ну так хочеться, ну так язик чешеться розповісти. Просто, знаєте, от.
Просто капець. От, от знаєте, така ситуація, що не вліво, ні вправо. От не вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад. Капець. Капець. Якось так. Я павербанк, бо айфон дуже швидко. Е, я, наприклад, вмикаю, в мене якщо цілий, е, ну, ціла батарея, допустимо, і я вмикаю, і якщо вмикаю на ніч мелодію якусь, або ще якщо підключаю до колонки, виходить, я на ніч люблю спати, щоб був якийсь звук, а підключаю до колонки, і батарея, прокидаюсь, в мене там п'ять відсотків залишається, від сили, ну, десять. Тому потрібно постійно. Я коли переїжджала, я згубила цей павербанк. Я не, я не пам'ятаю, де його положила, мені так шкода, він класно заряджає, він так швидко сам заряджається. Ну, класний павербанк цей. Це, зараз скажу, якось він називається Ультра. Ну, Made in China робить, але хороший. А, мій, цей, коротше, мій. Redmi. Ні, ну, коротше, він, ну, реально класний цей. Він заряджає дуже. Дерев'яний будинок. Зараз вам покажу. Такі дерев'яні будиночки. Мені така сторона щось на Микуличин схоже. Ой, мама мія. Все таке сухе, якесь багато. Дощу дуже давно не було. Дощику давно не було, і воно таке все тому таке сухеньке. Ну, прикольний домик, будинок. Дивіться, які гарні. Ну, це просто шикарно. Дуже гарні будинки. Такі будиночки, а. Слухайте, класно. От. І, виходить, я щось говорила, я розповідала, і знайшла я його через чотири дні після приїзду десь. А, в медикаментах знайшла. Ні, які чотири дні? Я тут вже давно. Це просто мені час дуже швидко йде. А я його знайшла вчора в медикаментах. Вже скільки я тут живу, мабуть, днів десять. І я розбирала медикаменти, дивилася, бачу там. Я пам'ятаю, що я його закинула десь в якусь торбинку, десь в якийсь пакет. <laughs> Я не пам'ятаю куди. Я думала, може, в корзину для цього, для білизни поклала. Нема.
Впевнено, а я не пам'ятаю, чи я прав... А, все, бачу, церква є, це орієнтир. Сьогодні дуже класно дзвони били, сьогодні свято, День Пресвятої Богородиці, здається. Ну, я не дуже пам'ятаю, здається так. Я не знаю, може якось мене... Ну, сьогодні себе реально класно. О, Боже, який гарний захід сонця, я вам зараз покажу. А там досі правиться, до речі. Цілий день сьогодні правиться, цілий день сьогодні правиться в церкві. І це зараз вечірня служба. Які молодці, реально. І це, я пам'ятаю, ну, як у Львівській області, на заході України. Неділя — це свято. Може, тому в мене сьогодні якось праці нема особливо. Зараз я вам покажу дуже гарний захід сонця. Дивіться, який гарний захід сонця. М-м. Класний, да? Я, я дуже люблю захід сонця. Боже, я би зараз за кермо б сіла, десь поїхала. Серйозно вам говорю. Я би сьогодні це за кермо б сіла, десь поїхала. У мене настільки багато сьогодні енергії, мене, знаєш, так прямо ж, ну, от, голова чиста, немає якоїсь муті, немає дурного стану. Чому в мене навігатор, якщо я його вимкнула? Собачка є собачка. Собакою гуляєш, вона ніде, ну, хлопець пішов, я говорю, на собаку. Собакою гуляєш і вона нікуди не втікає, ця собака. А з кицькою, боже, я, я за кицькою, вона від мене. Ну, таке ще, знаєте. Ну, сьогодні релакс, сьогодні люди відпочивають всі, знаєте, так якось. Сьогодні люди відпочивають. Я так, мабуть, піду, вийду. Але сьогодні багато машин чомусь. Якось так багатесенько. Гарні такі будиночки тут. А хтось пакет прям мусорний кинув в, в річку, в рів. Так, голосно церкві правиться. О. Завтра не знаю, чесно, що буде. Дай Бог, щоб все було добре, так як я хочу. Серйозно. Ну, якщо не буде, то піду знову займатися спортом. Мені треба нормально. Аби тільки спала вночі. Ну там все буде добре. Чесне слово. Чесне слово. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та. Знаєте, довірилась, повірила. Ось. Тому що так. Зараз переживаю, правильно я зробила чи ні. Повірила.
Zatem myśmy zatem nie wychowani.
Гарно говорять.
A jak należy rozumieć przysłowie, kto nie idzie na ten się cofa?
Я, я, мені подобається служба така.
Otóż w wychowaniu po katolicku konieczna jest formacja człowieka nie tylko do dnia pierwszej Komunii Świętej, nie tylko do bierzmowania, bo wtedy nie ma zostać dorosłego katolika.
І сидять люди, сидять. На вулиці прямо сидять. Ну, сюди, мабуть, треба. Ну, це католицька, православні не, не, не сидять, вони, вони стоять.
Owszem, mamy dojrzałość życiową i co więcej bardzo praktycznego, ale formacja myśli czy też wychowanie ducha wychowania wygląda tak tylko i wyłącznie jak pakiecik dobrego wychowania.
Я не знаю, так чи не так, але я вийду в будь-якому випадку. А, ні, почекайте. Краще піду тою стороною. Туди.
W innym przypadku będziemy więc takimi słowami dorosłych, którzy nie mówią na święta, zapominają słucha Boga.
Брови заверну. Ну, але що, чешеться.
To tak jakby dojrzały mężczyzna chciał włożyć spodenki gimnastyczne, które nosił w przedszkolu.
Гарно.
Dlatego i święto słowa zarówno pierwszej Komunii Świętej powinien być
Люди сидять, слухають службу.
Ale przygotuj jeszcze jeden moment.
Але ж тут гарні дерева, боже, які гарні, зараз вам покажу. Гарна сосна. Це клас. Квіточки. Такі, які здорові, які здорові голки пухнасті. Зараз. А пахне, і пахне дуже приємно. Цікаві голки, голки. Ммм, класно пахне, боже, обожнюю запах хвої. А, в мене, до речі, ще кабанам не винесла поїсти. Дікам. Дивіться, котик який сидить. Я вийшла до свого будинку, дивіться, кіті. Кіцюня, ти чий такий файник? Ти чий такий котичок гарний? Ти чий таке кошенятко? Добрий котик, гарно. Мене цікаво, чи псина побіжала. Ти така мура, ти така кічуня, ти вже тікаєш, ну сиди, сиди. Сиди, мій котичок, сиди. Ялинка, хтось тільки ялинку. А, ну це, мабуть, прибирали. Таке діло. Я туди піду там далі. Зараз винесу їжу. Кабанам викину. Там гарно. Зелен, там рів знаходиться, вони приходять там водичку пити. Гарно.
Рослинка. А я декілька разів на свій під'їзд заходила і відчиняла. І там, виходить, однакові двері. Однакові, просто однакові.